Я дуже люблю Миколаївку, бо тут народився, виріс і зараз живу. У школі навчався, спортом займався, з друзями ріс, в театр закохався, мистецтву навчався, працюю на ТЕС.
Я люблю свою Миколаївку за те, що майже всі теплі і яскраві спогади для мене пов'язані саме з нею.
Я люблю Миколаївку за те, що вона подарувала мені чудове дитинство і вірних друзів.
Я люблю Миколаївку за її затишок та красу навколо. Приємно пройтись тихими вулицями міста, зустріти знайомих, посміхнутися перехожим і повернутись додому, до рідного дому.
Я люблю Миколаївку за те, що тут я вдома, а краще, ніж дома, не буває ніде.
Я люблю Миколаївку за те, що з нею пов'язані найтепліші почуття.
Я люблю Миколаївку за те, що вона дарує мені щасливе дитинство з моєю найкращою улюбленою родиною.
Я люблю Миколаївку, тому що це тихе зелене містечко, де я вирісла, зустріла своє кохання, тут народився наш любий синочок. Це місто, в якому я щаслива.
Я люблю Миколаїв, тому що тут мій дім, мої рідні, моя школа. Мені тут радісно бути.
Ми любимо нашу Миколаївку.